Всім привіт, як завжди, випуски не сцять з розборами психоемоційних станів, вони дуже нестабільні, як і, в принципі, стан більшості зараз з того, що я бачу. Необхідно викликати пояснітельні бригади, які будуть давати піздюлей, лящів, шалбанів, підзатильників і нагадувати, що давайте все-таки клеїть свою раму, включати мозги і не вестись на всяку дику хуйню. А дикої хуйні достатньо багато ці дні, тому про це я хочу з вами трішечки поговорити. По-перше, якщо ви простежите, я не буду, дивіться, ситуація, про яку я буду говорити, вона зрозуміла багато кому, багато хто на це повівся. До того ж, я не аналізую, чи правда це, чи неправда. Я не знаю дуже багато інформації про це, майже нічого не знаю. Перевірити не можу, мені не до того, в принципі. Але е, суть в чому? Суть в тому, що спробуємо розібратися, як це впливає з точки зору ІПСО. Е, навіть якщо це не ІПСО, то воно стало його складовою, довгострокової інформаційно-психологічної дискредитаційної кампанії, я би це так насправді назвав. Оскільки достатньо давно, ще з часів, коли я щоденні випуски робив, терористи тимчасово ненадовго живі, пробували робити дискредитаційні кампанії військовослужбовців. Згадайте перший рік повномасштабної війни, коли людині у формі дякували, коли е, людина у формі асоціювалася з захистом. І давайте візьмемо розріз місяців трьох, чотирьох, скільки багато всякої дічі з'явилося. По-перше, люди з Т Ц К, які в формі, когось там б'ють, люди у формі попадають в аварію. А я вам хочу сказати, що люди у формі – це люди в першу чергу, а потім уже у формі. І якщо вони ще й йшли добровольцями або мобілізовані, то за це тільки подякуйте їм. Бо на всі оці срачі насправді час є тільки тому, що е, ті, хто це дивиться і можуть розводити ці срачі в інтернеті, перебувають не в окупації, перебувають з інтернетом, перебувають, навіть якщо в небезпеці від ракет, то принаймні в, ну я сподіваюся, в безпеці від пострілу куль. Менше з тим, багато дуже розноситься, шериться. Я не знаю, в який момент ми так сильно полюбили зраду. Я не знаю, в який момент ми так сильно полюбили пошуки всілякого говна. І в який момент е, люди у військовій формі почали більше асоціюватися через репости з маргінезом, з люмпенізацією і тому подібне. І тепер візьміться за голову, будь ласка, і подумайте, як тільки не намагалися демонізувати військових е, терористичні інформаційно-психологічні операції. Розп'яті мальчики і тому все подібне, е, неадекватні п'яні наркомани в пікселі ем ем чотирнадцять і тому, тому і тому подібне.
Обстрілюють самі себе, дамбілі бамбас і тому подібні історії. Отже, а тепер ключове ситуацію, яка от була в Одесі. Е, не знаю багато чого, але вчора, не розібравшись до кінця, дуже багато людей порепостили фотку, де дівчина, чомусь вона тільки посміхається в цей час, ну не знаю, може так комфортно було, руки у неї в е, крові, обличчя там подряпане, і її начебто е, побила людина в формі. А потім виявляється, а може не виявляється, що все трішки не так, що напад був е, з боку тієї дівчини на таксиста, і взагалі там купа приводів в поліцію і судових справ, в тому числі проти неї заведені, в тому числі за виготовлення наркотичних речовин е, і так далі. Я не беруся ніяк оцінювати. Я не знаю, що з цього є правда. Я знаю тільки одне. Жодних доказів, жодного того, що розносилося, немає. Немає доказів того, що її побила людина в, в військовій формі. Немає доказів того, що людина в військовій формі її не побила. Немає і інших багато яких речей і факторів, про які розноситься те, це ІПСО. Чому я говорю, що це ІПСО? Очевидно, що це мутна історія. Мутна з обох боків. І з боку поліції я бачу зараз уже, що там, ну, там реально дуже мутно. Але і з боку з іншого, так само воно не менш мутно виглядає. Я беруся оцінювати виключно результат. Результат на даний момент який? Результат – це е, демонізація і дискредитація іміджу, як мінімум, Сил оборони України. Чим більше ви репостите це все, як написала моя дружина, аби ви з таким е, бажанням репостили всі збори, то, напевно, вони пошвидше би е, значно закривалися. А так, що ми бачимо? Ми бачимо тисячі репостів від різних людей. Люди, якісь із них зараз вибачаються, якісь не вибачаються, але менше з тим, хочу зазначити, що оці інформаційно-психологічні операції, які терористи проводили уже дуже багато, не місяців, напевно, років, з дискредитацій Сил оборони України, вони продовжуються періодично. Якісь із них абсолютно безглузді, якісь із них абсолютно недолугі, але якісь із них можуть бути дуже і дуже успішними, на превеликий жаль, констатуємо це, тому що е- починаєте гуглити «людина у формі», і більше пошукових запитів будуть вам про те, що когось людина у формі побила, десь потрапила в аварію, десь е- якась бійка іще, десь щось таке і тому, і тому подібне. Очевидно, що військові і Сили оборони України – це такий самий зріз суспільства. Але для мене так само очевидно і інше. Якщо ви бачите якусь історію, не спішіть її миттєво репостити. Будь ласка, не робіть додаткові охоплення всім цим історіям, будь-яка із них може бути інформаційно-психологічною операцією. Принаймні, спробуйте розібратися в цьому більш детально. Спробуйте пошукати, пошукати різні пруфи, різні докази. Бо там і поліція свою версію написала, і е, Тавр сьогодні публікував там велике типу розслідування про те, що де людина з таким самим ім'ям і прізвищем фігурує у яких певних справах. І Які проти неї кримінальні провадження були відкриті. Тому, м, але, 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 і це найключовіше, у нас звикли розганять зраду, і навіть якщо не праві, не праві, не звикли абсолютно вибачатися. М, І спростовувати інформацію, в тому числі засоби масової інформації, у нас дуже і дуже давно таким страждають. Е, Шановні, будь ласка, дуже прошу, е, набагато простіше не сцять, стоять і їбашить, якщо ви людей, які цим і займаються, підтримуєте, а не репостите всяку хуйню. Репостіть збори, репостіть пости в підтримку Сил оборони України, тим більше на Харківщині м, ситуація не настільки проста, як вам того би хотілося, це очевидно. Е, тому що ви можете зробити? Можете тільки підтримувати військових і разом з нами не сцять, стоять і їбашить.